Порівнюємо огірочки Артист, Караоке і Аристократ. Сьогодні 14 липня. Нагадаю, що на розсаду я їх сіяла в середині травня. В цьому рядочку посаджено 15 кущиків. За минулий тиждень з них вже зібрали приблизно десь 3 кг огірочків. Те, що ми зараз дивимося, це Артист. На ньому дуже багато зав'язі, дуже добре виглядає. Їх було більше всього, їх було 10 кущиків. Висота їх приблизно зараз метр 80, десь 2 метри. Ростуть вони в теплиці. Мені здається, що на вулиці зовсім немає смислу нічого вирощувати з нашими погодними умовами. Це у нас Аристократ. Аристократ теж дуже добре виглядає, теж на ньому є зав'язь, але мені здається, що трошки менш, ніж в Артисті. Висять такі зелені огурчики. Вони приблизно всі однакового кольору, однакової форми. Їх було кілька штучок. Караоке теж було кілька штучок. Теж на ньому дуже багато зав'язі. Теж непогано виглядає, але все ж мій фаворит остається Артист. Не знаю чому, але він мені подобається більш за все.